Так, бачимо процес позаду мене. От взяли дерево таким от, такою от машиною, достали дерево метр на метр приблизно, глибина теж метр, от достали. І зараз зразу будуть, будуть його пересаджувати. Зараз ми вам, зараз ми вам підемо покажемо, як воно. Ну там, в принципі, все просто, опустили дерево і все. Воно зразу переїжджає своєю землею. Дерева невисокі ці, то вони приживуться. Коли може більше дерево, там більше коренева система, то там набагато кажуть, що воно, ну, важко такому прижитися. Але зараз у нас ще як не як весна, тільки березень місяць, середина березня, то, то все повинно бути добре, все приживеться. І от переїжджає одразу. Так, от зразу була підготовлена лунка. Земля достається і зразу в ту лунку, де попередні доставали дерево. От, бачите, таким от простим методом. Оце все, оце все, що ви бачите позаду мене, це все вже пересаджені дерева. І от, гляньте. Раз. І, ну, сосна висотою три метри буде, навіть чотири, чотири метри висотою це буде. Отака о. Все, наша така установка от є і все. Зараз побачимо. Оце о, буквально пересадити одне дерево, що неподалік, займає, пересадити одне дерево, займає там буквально хвилин якихось п'ять-десять. І що недалеко їхати. Зараз, так розумію, прижмуть ще трохи його. О, прижали лишні. Все. Фініш. Ну, зараз, звісно, ще його поправлять, його не зажимає десь, щоб воно рівно було. Прижмуть і все. І, наступ... і наступне дерево пішло.